Ми тут створили таку оборону, щоб у них навіть в думках не було сюди знову вертатися. Перед початком повномасштабного вторгнення 22-річний Олег Житомирянин, студент одного з київських вузів, приїхав на канікули до батьків. Тобто, ти собі там спокійно 23-го там пив каву і думав, що ну і думав, куди ти сходиш відпочити, чи яке там тобі домашнє завдання треба зробити. А 24-го там уже починаються вибухи, починається летіти верверт. Толіти і плюс іще ну, новини максимально невтішні. А, то ну саме страшне, мені здається, було на початку. Олег допоміг виїхати рідним Житомира та пішов до військкомату. Хлопці записали у територіальну оборону. Після місяця в Житомирі за наказом командування Олега направляють в 115-ту окрему територіальну бригаду для виконання бойових завдань. Спочатку це була охорона важливих об'єктів, спостереження. Мінування і створення фортифікаційних споруд і створення лінії оборони. Моя задача на даний момент це охорона, спостереження і патруль важливого перехрестя. Олег говорить: всі військові в чудовій фізичній формі. Як би спину, щоб і підтримувати свою фізичну форму на чудовому рівні. Ми собі там зробили турніки, ми собі зробили брусі і в вільний від служби час ми займаємося, ми розмінаємося, тобто приводимо себе фізично до гарного стану. Військовий каже: на війні потрібно жити повноцінним життям. Нещодавно хлопець одружився. Потрібно одружуватися, потрібно жити цим днем. І не потрібно відкладувати там те, що ти хочеш, уже на потім. Олександр живе в бліндажу, який зробив своїми руками. Чоловік говорить, що холоду не боїться, в оселі є пічка буржуйка. На голову не капає, вітру нема, дощу нема, в спальник заліз та і собі сплю потроху. Ну так, коли, коли зима оце була, то було холодно, трохи топив. Зараз так, раз в день протопив та й все. Це мені синок маленький прислав. О, це він вже такі руки. Мій. А це у мене є крішеник, він в Німеччині живе в Дрездені, це він малював. Маленький, чотири роки я вже малює так гарно. Для нас малюнки, ну це взагалі це якась душевна така рівновага. Щось. І коли прокидаєшся на нього, дивишся і починаєш згадувати, що тут не просто так би тут стоїмо. Є за що стоять. Дитячі малюнки можна побачити і в кухні, яка має все необхідне обладнання для приготування їжі. Є душова і навіть баня. Гріємо воду таким чином, і таким чином вона в світі тече. А тут, коли є бажання в кого можна затопити та й попаритись. По Побиту немає ніяких запитань, все гарно, харчування, все складено, все по місцям, все по розпорядку. Віктор з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до військомату. Він каже: всі військові, які з ним сьогодні на позиції, вмотивовані та готові дати відсіч ворогу. Ми ось братим, ми вже рік служимо, це в плечо в оплеч. План, щоб довіряти друг до друга. І тоді це буде братство. Друг за друга дамо я не знаю, кров послідню. <ріст> Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.